Дуже часто люди мене питають: "Володя, з якою страховою компанією мені варто купити страхівку на свій будинок, а з якими краще не зв'язуватися?" Дивіться, я відповідаю це, на це питання з такої сторони, що коли я з ними працюю, то проходить час їм робити свою роботу, а не просто збирати гроші. Вони всі дуже хороші, коли приходиться їм збирати гроші з вас кожного місяця, але коли приходить час платити вам за щось, коли щось трапилося, вони поводяться дуже по-різному. Якщо ви хочете впевнитися в тому, що ви маєте хорошу страхівку, така, яка вам справді покриє, якщо, не дай Боже, щось трапиться, ви можете звернутися за допомогою до нас безкоштовно, я вам з радістю це пораджу. Це займає три секунди, якщо ви знаєте, що ви робите. Якщо ви хочете це зробити своїми власними силами, то ось є моя порада. Вибирайте ту, яка менша. Ось що маю на увазі. Є багато страхових компаній, і вони всі можуть бути мільйонні, мільярдні компанії. Але якщо ви оцінюєте між двома страховими компаніями, такими як National General, наприклад, страхова компанія, про яку, напевно, що ви ніколи в житті не чули і, напевно, що і не будете чути. Або страховою компанію State Farm, то, знаєте, люди кажуть: "О, я піду за State Farm, тому що вони велика компанія, вони, напевно, що бояться і переживають за свою репутацію". Повністю неправда. Чим більше страхова компанія, тим більше ви, як людина, для них просто цифра, капля в морі. Тому якщо ви хочете зробити все своїми силами, вибирайте ту страхову компанію, яка є менша по розміру між двома, між якими ви намагаєтеся зробити вибір.